Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні це не проходження моди. Сьогодні я буду розпаковувати посилку від свого підписника. Андрій, дуже тобі дякую. Я отримала посилку. Зараз я починаю розпаковувати. Сподіваюся, я це встигну, тому що в мене, здається, через півгодини повинно виключитись світло і так далі. Коротше, посилка така, не точніше, вона велика, вона доволі таки велика, і вона така, ну, не сильно важка, але трошечки є. Так, я починаю розпаковувати. Значить, я майже, я майже не знаю, що там. Я тільки частково знаю, що там знаходиться. Так. Ножиці. Ох ти, блін, у мене тут мікрофон. Зараз, друзі, я трошки від'їжджаю, тому що трошки незручно. Ножиці. Так. Ого. Вау! Коробка. Друзі, тут величезна сумка камуфльована, камуфляжна. Ви це бачите? Так, відкриваємо. Йопересете, що тут таке взагалі? Ух ти! Це піддупник. Блін, дякую, це піддупник! Клас, дивіться! Він такий камуфляжний, а з, з іншої сторони він сіренький. Клас, так я буду це все сюди складати. Боже мій, Андрію! А, це фляга! Боже, в мене руки трусяться, ти що? Боже, це фляга. Я навіть, я, друзі, я навіть не знаю, як її відкривати. Тут, мабуть, пуговку, значить, відкриваєш. Боже, в мене руки трусяться. Боже, це фляга справжня. Зараз я, вибачайте, я трошки не шарю, як здуріти можна. Це просто справжня фляга. І тепер у мене є фляга. Тепер я розумію, Андрію, чому ти казав, що це буде набір юної сталкерші. Йо-моє, фляга, дякую тобі, там ще щось. А, ще коробка в коробці, коробка в рюкзаці і так далі. Панамка! Панамка! Господи, це панамка, друзі, це просто панамка. Трошки потрібно вирівняти. Коротше, я зрозуміла. Боже, це просто панамка. Йо-майо, це, це здуріти можна. Боже, яка вона гарна. Що в мене на голові? Ох ти, боже мій. Яка вона гарна! Дивіться, вона тут на липучках. І тут сіточкою. Боже, друзі, <laughs> Андрію, я просто, я в захваті, я тобі там ще щось.
Тут дві коробки. Боже, який чудовий рюкзак. Дякую тобі, дуже тобі дякую. Боже, яка панамка, я не знаю, фляга, все, я просто в захваті. Боже, вся червона. Я не знаю, з якої починати, друзі. Давайте з цієї, яка поменше. Давайте з цієї починати. Зараз будемо розрізати. Боже, у мене руки трусяться, я, я навіть не можу, у мене просто все так здуріти можна. Боже, Андрію, я просто в шоці. Я, я не можу взагалі передати свої взагалі емоції. Е, я, я в шоці. Фух. Так, значить, тут ми бачимо, значить, коробочка. Так, ага. Це, я так зрозуміла, ось ці батончики. Ага, це протеїнові батончики. Боже, у мене трусяться руки. Як, я не знаю, як я далі буду робити таку розпаковку. Так, значить, ось так вони виглядають. Ой, боже, у мене все падає. Ось так вони виглядають. А, тут їх чотири штучки. Чотири батончика. Відкладаю поки що. Так, це в нас що? Ось це, чесно, я не знаю, що це таке. А, якась пуста, пуста штучка. Блін, а це я не знаю, що. Сюди щось може складати потрібно. А що це таке? Я не знаю, Андрію, <laughs> скажи мені, що це. Але все одно дякую. Так. Хм, дійсно не знаю. Так, ладно. Ага, пакет перев'язувальний першої допомоги з однією подушечкою. Ось така штучка, якщо вам видно. Клас. Оце тут медицина і смаколики. Так, опа. А, це, це шоколад. Дивіться, це шоколад. Боже, він такий твердий. Жесть, їм можна просто, я не знаю. Жесть, такий твердий прикол. Навіть вже їсти його якось шкода. Хоча я дуже сильно хочу спробувати, але... Так, зігрівайка, надійний захист від переохолодження. А їх декілька. Боже, навіть не знаю, як цим користуватися. Ось такі дві штучки зігрівайка. Відкрити зовнішній пакет, дістати термопакет і залишити на повітрі протягом трьох-п'яти хвилин. Невелике струшування прискорить та підсилить процес нагрівання. При зниженні температури термопакету необхідно перевірити наявність доступу до нього повітря та струсити його. Я взагалі не знаю, як цим користуватись. Блін, друзі, я сталкер! Йо-майо! Дякую, Андрію! Так, це що таке? Так, так, так. Ага, якась штучка.
Я ж, друзі, так знаю цю англійську. Коротше, ось такі якісь пакетики. І, Андрій, до речі, скажи мені, що це таке, як їм користуватися. Але дякую. Так. Опікун. Серветка гелева. А, це антимікробна, ранозагоююча, регенеруюча при опіках і ранах, охолоджується, заспокійлива, не липка. Ось така при опіках. Клас. Гелева опікун. <laughs> Прикольно. Так. А, одноразовий душ. Ось така ти штука потребує до п'ятдесяти, а, до п'ятдесяти мілілітрів води, працює на сухій або вологій шкірі, містить гіпоалергенний гель, не сушить та не подразнює шкіру, не потрібно змивати. Блін, друзі, у мене нещодавно воду виключили, але вже включили. Краще б не включали, я б помилась би цим одноразовим душем. Блін, я, я просто в шоці. Я, я не знаю, я не знаю, мені так приємно. Так, і в мене ще, друзі, одна коробка. Це не просто так. Так, поїхали далі. Ох, Андрію, ти запакував. Скотчу тобі, я бачу, не шкода було. Так, тут якась краса. Опа, це шкарпетки. Я вже забула, як вони називаються. Літні. Трекінгові. Ось такі, боже, вони високі, клас. І вони такі. А, вони товстенькі. Боже, які гарні шкарпетки. Дивіться, ось такі зелененькі. Дякую, мені тепер буде дуже тепло. Так. Ого, тут ще є дещо, я не знаю, мені слід це показувати чи ні. Зараз. Так. Стійте. Опа, ага. А, о, це сірники. Йо-моє, друзі, дивіться, які сірники. Величезні сірники. Друзі, це набір справжнього сталкера. Я досі в шоці. Я взагалі не вірю, що це мені надіслали. Я взагалі цього не вірю. Просто Combat Military Products. Ось така, ось такі сірнички, друзі. Так. Опа. Це що? Це ліхтарик, мабуть. Клас! Ліхтарик. Клас, блін, в чехольчику. Та ти що, ось такий чехольчик, ось такий ліхтарик і ю ес бі-шник до нього. Дякую тобі, йо-моє, Андрій, ти що? Так, давайте саме цікаве залишу. А хоча зараз. Це компас. Я, чесно кажучи, не дуже сильно вмію користуватися компасом, але я подивлюсь відео на Ютубі і навчуся ним користуватися. Ось такий компас. Він там щось показує. Ага, і його можна, наприклад, собі кудись там, не знаю, на шию вдіти чи що.
Ось на такому шнурочку. Блін, він прикольний такий, клас. Блін, дякую, тепер мені слід навчитися їм користуватися. Так, друзі, тепер показую. Це граната. Але вона не бойова, вона страйкбольна, мене попередили. <laughs> Зривати я її, відповідно, не буду на камері. Ну вона доволі таки важка. Ось така граната. У мене є граната. У мене є граната, та ви що? Так. Тут, коротше, так, потрібно ось ці вусики розжати, е, дьорнути за чеку і кидати. Але я цього робити не буду. Сховаю її кудись подалі у безпечне місце. Андрію, просто дякую тобі. Так, її треба ще обережно покласти, щоб ці вусики не розійшлись, покладу її сюди біля себе. Нехай просто стоїть. Так, що в нас тут далі? О, блін, це тактична ручка. Зі змінними цими стержнями. Йо-моє. Боже, вона така важка. Не те, щоб звичайна ручка. Боже, а я, а я навіть боюся натискати, вона не, не рвоне. Стержень. А як вона пише, друзі? А, вона, вона виїжджає чи що? А, ось вона виїжджає. Ну, я писати, а ну зараз спробую. Пише, як звичайна ручка. Друзі, тактична ручка. Просто тактична ручка і три оцих стержників до неї. Так, я її тут поки що сюди покладу. Я в шоці. Тепер я не буду писати, друзі, звичайними ручками. Я буду писати тільки тактичною ручкою. Опа! Ніж. Друзі, це просто ніж. Блін, який він класний. В нього, бачите, рукоятка ножа обмотана ніби таким шнуром товстим. І в чохлі, його можна кудись причепити. Друзі, тепер, бачите, щоб на, на білому було видно. І він невеличкий, він досить компактний. Друзі, справжній ніж просто. Тепер, друзі, зі мною гратися не можна. <laughs> Андрію, я в захваті просто. Я тобі кажу від щирого серця, величезне, з ножем така. Е, я його сховаю поки що. Дуже тобі дякую. Я, я в шоці. Я таких подарунків я ніколи не отримала, наче в мене сьогодні день народження. Я тобі чесно кажу. Я, я, я максимально здивована, ти, я навіть не можу передати свої слова взагалі. Так, а це тактичний блокнотик. Так, як же ж він виглядає? Хоч потримаю це в руках, ніколи не тримала. Ага, ось такий він. Блокнотик. Так, боже, в мене руки трусяться, я нічого не можу зробити. Ага, і листочки. Насправді вони схожі на звичайний лист папіру. Паперу, папіру. Клас. Блін, тактична ручка і блокнотик. Клас. Так.
Гайдамак. Ось такий стікер. Це наліпочка. Клас. Так, і щось тут ще є. О, столові прилади, клас! В такому компактному, я не знаю, чохлі. І тут, друзі, ми маємо... А, воно... Йо-моє, ти шо? Я в захваті. Ось така ложечка, виделочка і ножик ось такий. Тобто тепер у мене два ножі. Але це столовий прилад. Так, друзі, все, на цьому розпаковка закінчена. Я сподіваюся, вам було дуже весело і цікаво. Андрію, я, я в шоці. Я, мабуть, це, це вже разів двісті за відео сказала, але я ніколи не отримувала таких подарунків. Мені дуже приємно, що у мене є такий підписник, що ти мені стільки всього надарував. Тепер я просто і в реалі, і в житті я теж справжній сталкер, не тільки в грі. Я в захваті. Стільки всього корисного, ну просто, я, я не знаю, тобі дуже сильно дякую, величезне просто. І, і я в шоці, я не вірю взагалі, що такі добрі люди існують взагалі. Дякую тобі, я, я <laughs> просто в шоці. Я, я, мабуть, ще зараз саме щаслива на світі взагалі, чесно. Фух, так, що вам ще наостанок показати? Покажу вам ніж, друзі, ось такий. Блін, він чудовий. Він чудовий просто. Так, друзі, все. У мене, мабуть, через десять хвилин, я так думаю, виключать світло. Я просто максимально бігла за цією посилкою на пошту і робила... Ой, і робила, і максимально швидко хотіла забрати посилку, зробити цю розпаковку. Блін, я, я в захваті, Андрію. Щиро тобі дякую, просто від самої найщирішої душі, яка в мене тільки є. Це дуже крутий подарунок для мене. Я дуже тобі вдячна. <laughs> Дякую тобі величезно. Я просто в шоці. Зараз я знову буду це все переглядати, але вже поза кадром. Дякую тобі величезне, дорогенький. Я просто в шоці. Дякую, дякую, дякую. Все, друзі, давайте поки що будемо на цьому закінчувати. Я піду вмиюся, тому що мені максимально недобре, я в шоці просто від таких подарунків. Вам, друзі, велике дякую за перегляд цього відео. Дякую Андрію за такий справжній сталкерський подарунок. Просто купа всього корисного я не очікувала. Дякую, друзі, всім вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, писати ваші коментарі. Все, друзі, всіх міцно люблю і міцно цілую. Всім пока!